Обличчя цієї влади. Воно для нас не нове, воно таке, яким ми його бачимо в Верховній Раді і в інших органах. На сьогоднішній день, коли вони говорять, що це найкраще, що є в українського суспільства, це брехня. Якщо взяти просто цей мітинг, перевести в стіни Верховної Ради або в стіни цієї обласної адміністрації, то ці люди були б поряднішими і кращими керівниками держави, ніж ці. Я просто слів цензурних, вибачте, не знаходжу для того, щоб їх охарактеризувати. І тут колеги говорять про те, що нам не потрібна Греція. Так, нам не потрібна Греція, нам потрібен Нюрнберзький трибунал, який засудить кожного з представників цієї злочинної банди, яка цинічно сміється нам в обличчя, яка говорить нам про те, що ми не будемо жити краще. Ми будемо жити краще. І ми знаємо, де взяти гроші для того, щоб жити краще. Сьогодні, коли вони говорять, що вся країна має затягнути пояси, ми знаємо, що вони живуть не на трудові доходи. Вони живуть в маєтках, вони їздять на автомобілях за сотні тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, чи має право моральне нам, українському народу, такі от новітні буржуї виходити і говорити, що нам робити? Вони на сьогоднішній день захищають той олігархат, який представлений в Верховній Раді, який представлений в Кабінеті міністрів, який представлений в усіх без виключення гілках влади. Тут у нас за спиною знаходиться Центральна виборча комісія, яка зобов'язана сьогодні розпочати процес виборів інших людей. І нехай треба ще, можливо, 3-4 рази провести перевибори для того, щоб ми мали якісну Верховну Раду. Але саме головне, чого ми досягнемо, що ці брехуни і негідники туди не потраплять. Так? Так! Ми зробимо все. І сьогодні, ви знаєте, коли вони створюють псевдомітинги і зганяють туди людей за гроші і звозять туди бюджетників, вони сміються, що нас тут зібралося мало. Та нас в кожному обласному центрі сьогодні зібралися тисячі. Тисячі людей в кожному обласному центрі вимагають того ж самого. Сьогодні, насправді, враховуючи те, що в нас немає можливості поширювати мільйонними накладами листівки, у нас немає засобів масової інформації, оці акції, які відбуваються, вони і є тим поки що невеличким полум'ям, з якого розгориться пожежа, яка очистить Україну. Так? Так!
Сьогодні ми показали приклад того, як організації з різними політичними, релігійними поглядами можуть об'єднуватися заради того, щоб захистити майбутнє наших дітей, для того, щоб захистити демократичні цінності нашої держави, для того, щоб український народ був єдиним господарем в своєму домі. А вони були слугами, бо вони і є слуги. Слугам місце! Слугам місце! Слугам місце! Слугам місце! Слугам місце! Слугам місце!
Слугам місце!
Дякую. Сподіваюся, що кожен з вас прийде додому і поговорить зі своїми дітьми і внуками, тому що сьогодні ми знаємо, внаслідок тієї помаранчевої апатії молодь, яким 20-25 років, не розуміють значення нашої боротьби. Сьогодні це дуже важливий аспект. Будь ласка, поговоріть зі своїми рідними, близькими і сусідами. Поясніть, що сьогодні ми боремося за їхнє майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!